Портрети кандидатів до парламенту у громадському транспорті, агітаційні плакати, наклеєні в несанкціонованих місцях. На Прикарпатті передвиборча кампанія відбувається зі звичними порушеннями законодавства, зазначають активісти «Опори». Щоправда, це не має масового характеру, як на попередніх виборах. Громадянська мережа «Опора» проводить кампанію спостереження за позачерговими виборами народних депутатів України. Аналізують тут кандидатські програми. Кажуть, термін передвиборчих перегонів досить короткий. Відтак претенденти на парламентський мандат не мають часу на створення креативних програм.
Або е, передвиборні програми запозичені в інших кандидатів з попередніх виборів. Це е, або е, шматки тексту взяті з підручників, е, засобів масової інформації. Навіть є випадок, коли <clears throat> кандидат вступ своєї передвиборної програми взяв з конспекту уроку для четвертого класу.
Не зафіксовано наразі «Опорою» поширеною у дві тисячі дванадцятому так званого чорного піару. Щодо мінусів, то немає традиційної виборчої благодійності. Кандидати вже не викидають грошей наліво й направо. У своїх програмах майже кожен демонструє власне бачення розв'язання збройного конфлікту на сході України, кажуть в «Опорі».
Чим характерна ця кампанія? Це наявність в риториці і в агітаційній в кампанії кандидатів теми війни на Сході або антитерористичної операції, ну і, ну і так само і теми Майдану.
До національного моніторингу передвиборчої кампанії громадянська мережа «Опора» залучила майже дві сотні спостерігачів. У день виборів до них долучаться ще дві тисячі активістів для статистичного підрахунку голосів. Свої результати «Опора» має намір оприлюднити наступного ранку після виборів. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.